Слава Ісусу Христу! Мирного та благословенного дня! Сьогодні у благодійному фонді «Штаб Перемога». Значить, пан Андрій розкаже, що ми робимо. Ну, я знаю, що турнікети сюди ми солдатам ложимо і все, що необхідне для порятунку життя.
Так.
А саме пан Андрій розкаже.
Турнікет з маркером, оклюзійна наліпка, атравматичні ножиці, кровозупинний бинт, е, карта пораненого, інструкція, ізраїльський бандаж, е, термоковдра, е, стерильні серветки, стерильний бинт, е, еластичний бинт ще не поклав, і е, пілпаки, і всі необхідні речі для порятунку життя.
То є, то є, то є, то є.
За минулий двадцять четвертий рік ми скомплектували майже тисячу аптечок, передали військовим для порятунку тисячі життів.
Це дуже багато.
Так що долучайтеся.
Дякуємо, я тегну сторіночку вашу і підписуйтеся при можливості, допомагайте для доброї справи. Благословенного дня, мирного неба і мирного Великодня. У мене обідня перерва.
Дякую.
Не хейтіть.